Я так само, щоб чистити токсини, я використовую ще cиній йод. От йод дуже, він нам теж потрібен, що цинк, що йод. Я ще кажу, це якраз ті мікроелементи, які потрібні для того, щоб в тебе була міцні кістки, міцна тканина, можна кісткова тканина і хрящі, щоб нормально себе. Тому давайте підведемо такий маленький підсумок. Що я для того зробив, щоб нормально кістки були міцні і щоб менше проблем було в суглобах? Перше. Зменшити тваринний білок, бо він закисляє організм і відкладається, можна сказати, деякі речовини. По-друге, молочні продукти, і хто скаже, що там кальцій є, теж треба. Ні, вершкове масло, я з нього роблю топлену, можна, нема питання, сметану можна. Тобто жири можна, а от казеїн не можна. Оцей казеїн, він не засвоїться в нашому організмі, а закисляє організм, а коли закисляється організм, витягується кальцій з кісток. А ми якраз говоримо, як зробити так, щоб кістки в нас були міцні і здоровіші. Так само від мучних, солодких, води, можна сказати, напої солодкі не можна, а от жива вода, воднева вода, я рекомендую. Вона додає енергію, вона не закисляє, вона олужнює, і якраз то середовище, яке знаходиться в суглобах, яке знаходиться в нашій крові, вона якраз його балансує і тримає в порядку. То, що нам потрібно. Так само я рекомендую перейти на овочі, розумієте? Ну і ще в кінці хотів би сказати, а де більше міститься все-таки кальцію, чим у, як ви кажете, молочні продукти не можна, ну, наприклад, молоко, творог, сир твердий. А це наркотик, і він дуже сильний, і багато є, що на ньому сидять і ніколи вже не хочуть відмовлятися від нього. Ні, є в 10 разів більше навіть в кунжуті. От кунжут візьміть, в водичку, нехай набухне, день-два побуде, а потім кофемолки його перетерти і у 10 разів більше там кальція натурального, що саме цінне, органічного, чим у молоці у 10 разів, чим у творозі. Якщо той закисляє, цей не закисляє. Це йде якраз на... Так само і мак можна теж замочити, перемолоти і їсти. І тому я коли поміняв свій раціон харчування повністю, хочу сказати, що менше я їм оцих м'ясних, більше їм овочів, їм фрукти, Олію, лляну олію додав, фульву кислоту, cиній йод додав, водичка, саме основне вода. Перейти на воду, і ви побачите, як себе людина нормально себе почуває. Здорове мислення, тверезе мислення. І не можна закислятися алкоголем. Алкоголь закисляє організм, руйнує органи, печінку, селезінку, нирки, мозок. Від кожних 100 грам горілки 10 тисяч нервових клітин зразу уходить. І що би там ніхто не казали, але він і густа кров стає. Розумієте, не можна ці отрути. Якщо ти по них потихеньку від них відмовляєшся, ти зберігаєш своє здоров'я і тривалість життя своє стає і якісніше, і триваліше. Будьте завжди тверезі, здорові і щасливі.